Створити робота та програму для нього, щоб якнайшвидше проїхати по заданій траєкторії. Таке завдання було перед юними волинянами, що змагались у другому обласному чемпіонаті «Robo-slalom Volyn дві тисячі двадцять чотири». На змаганнях зустрілись біля тридцяти команд із навчальних закладів Ковеля, Володимира, Нововолинська та Луцька. Це біля півсотні юних волинян. Станіслав із міста Нововолинськ захоплюється робототехнікою вже другий рік. Ретельно готувався до чемпіонату і виборов срібло. Робота створював майже годину.
Кожного тижня з- приділяю цьому пару годин. Оцей робот, що в мене зараз, він минулорічний переможець в, це- в слалом. Е, Ми тоді з командою зайняли перше місце. Ми поміняли мотори, ми зробили їх більш швидкими. Е, Ну, у мене досягнення в цьому році, то що минулого року він проїхав за двадцять дві секунди трек, а, з- а цього за двадцять. Ну, типу, на дві секунди швидше, як минулого року. І ну, це вже в цьому і прогрес.
Крім Станіслава, друге місце у лучан Олександра Климчука та Олексія Денисюка, а чемпіонами швидкісного слалому стали одинадцятикласники Луцького ліцею номер дев'ять. Кажуть, секрет успіху простий, а робота і програму створювали разом.
Загалом це е, практика та кожен день важкої роботи. Та й все.
Створювали ми його впродовж тижня, і основна мета цього робота була, ну, і основний принцип роботи в програмі, не, не тільки в конструкції. І от програму ми робили кожен день по п'ять годин і ще вдома, кожен вечір. І це зайняло приблизно тиждень часу і програма, і робот разом. Ми разом одну, одне завдання, хтось починає, інший знаходить помилки, разом переробляємо, поки це не досягне такого результату, як ми побачили.
Керівник команди пишається їх перемогою, а ще тим, що вони представлять Україну у США на міжнародних змаганнях Genius Olympiad Global. Боротимуться з командами зі всього світу, їх буде вісімдесят.
Це велике досягнення. Вони змагалися з одинадцятьма командами зі всієї України і вибороли гран-прі. Це, власне, найбільша кількість балів, яка могла. Це командна робота, це підготовка, це підготовка технічної документації, це підготовка презентації, це комплексна робота. Загалом хлопці працювали кожного дня від п'яти до восьми годин, враховуючи з роботою вдома, враховуючи з роботою в лабораторії. Дуже велику підготовку вони провели, але загалом мені дуже пощастило, що в нас є такі обдаровані діти. Юліан пише картини, Дмитро програмує, вони обоє інженери, в них є тяга до науки і до створення чогось прекрасного.
Хлопці впевнені, що і на міжнародному рівні змагатимуться гідно.
Поїхати туди – це вже велика перемога, а перемогти там – це буде вершина всіх вершин.
Я думаю, це дуже гарний досвід, е, це гарний ключ до майбутнього, і я думаю, це відкриє великі перспективи.
Вже те, що я їду в Америку, це дуже класно. Я по- можна побачити світ, е, вийти за, за рамки, можна сказати, свого буденного життя. Також, е, ну, як сказав мій колега, е, це відкриє нові перспективи та дасть новий досвід.
Організували чемпіонат Волинська обласна мала академія наук спільно з В Н У імені Лесі Українки. Його проведення було б неможливим і без благодійників.
Ми дуже втішені, що на Волині робототехніка живе і дуже активно розвивається. Цьому завдячуємо, звичайно, нашим вищим навчальним закладам, власне, університету, на базі якого проходить, викладачі якого займаються з дітками. І хочемо подякувати при нагоді фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», дякуючи яким ми маємо техніку, на якій працюють наші діти. Адже ми постійно відкриваємо нові STEM-лабораторії, маємо матеріальне забезпечення від фонду, діти мають подарунки, а для дітей це дуже важливо.
Чемпіонат з робототехніки – це для кмітливих, розумних та винахідливих. Дуже приємно, що, розвиваючи нашу молодь, ми показуємо гарний приклад усьому світу, що, незважаючи ні на що, якщо ти вкладаєш в дітей, якщо ти не зупиняєш освітній процес, ти досягаєш результату і ти маєш те гідне покоління, яке в майбутньому, я сподіваюся, прославиться на увесь світ своїми винаходами. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» має дуже гарну співпрацю з Малою академією наук та підтримує дуже різні їхні ідеї і найрізноманітніші гуртки, які відвідують наші діти. Допомагаємо їм розвиватися, навчатися, допомагаємо матеріальною базою. Сьогодні ж допомогли трішечки підтримати переможців і прийшли з подарунками для них.
Окремою категорією чемпіонату був слалом швидкісний спеціальний. Срібло у Арсена Чабана з Нововолинська, а перемогли учні Володимирської гімназії номер сім Назарій Дзюба та Влас Гладчук. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.